Послухай мене уважно. Якщо ти шукаєш просту пораду, як полюбити себе чи візуалізувати успіх, ти можеш одразу вимкнути це відео. Це не для тебе, це не для тих, хто шукає швидких поверхневих рішень чи нових ілюзій. Тут ми говоримо про справжню, брудну, болючу роботу. Ми говоримо про повний контроль, але не контроль над світом, а контроль над своїм внутрішнім некерованим хаосом. Якщо ти відчуваєш, що твій розум – це поле бою, на якому щодня лунають вибухи тривоги, сумнівів та самоосуду. Якщо ти втомився від нав'язливих, нестерпних думок, які керують твоїм настроєм, твоїми рішеннями та твоїм життям, ти втомився, що твої емоції схожі на некеровані гойдалки, які ти не можеш зупинити, і тебе постійно кидає від ейфорії до розпачу. Ти відчуваєш, що живеш на автопілоті, що твоє тіло робить щось, а справжній ти сидить на задньому сидінні і безсило дивиться, як твоє життя злітає з котушок, повторюючи одні й ті самі патерни, одні й ті самі токсичні стосунки. Ти знаєш цей біль. Це біль безсилля, відчуття, що ти граєш чужу роль за чужим, нав'язаним тобі сценарієм, і ніколи не отримуєш головної ролі у власному житті. Це втома від постійної внутрішньої боротьби, в якій ти не можеш перемогти, бо не розумієш, хто твій справжній ворог, і не знаєш правил цієї гри. Не кожен готовий це почути, але ти не контролюєш свій розум. Навпаки, він контролює тебе, використовуючи твої найглибші, затаєні страхи як важелі. Твій розум – це хитрий, високоорганізований інструмент виживання, який був запрограмований у травмі, але він не ти. І він постійно саботує твою справжню волю, твої справжні бажання, щоб утримувати тебе у зоні комфорту, яка насправді є зоною застою, болю і передбачуваної, але виснажливої безпеки. Розум робить тебе рабом рутини, рабом старих, вже нефункціональних рішень. Петля напруги. До кінця цих дев'ятнадцяти хвилин, чи скільки знадобиться, щоб сказати правду, ти зрозумієш, як твої власні думки і почуття, які мали бути твоїми союзниками, стали твоїми тюремниками, які диктують кожен твій крок, і ти отримаєш конкретний, вивірений ключ, щоб повернути собі владу над своїм внутрішнім світом і своєю волею.
Ми розкриємо, як саме твій мозок, керуючись старими травмами, обманює тебе щодня і як припинити цю брехню, яка руйнує твою особистість. Більшість психологів не розкажуть тобі, що причина, по якій ти не можеш контролювати свій розум, криється не в негативі, а у твоїй втомі від неправди і постійного придушення. Ти намагаєшся переконати себе бути щасливим, бути ефективним, бути вдячним, коли всередині тебе кричить біль, коли всередині тебе кипить гнів і розпач, які ти боїшся випустити. Але твій розум бачить цей фасад, бачить це заперечення і посилає тобі внутрішній крик. Це неправда. Ти заперечуєш реальність, ти в небезпеці. Твоє тіло напружується, бо знає, що ти знову брешеш сам собі, намагаючись бути хорошим для світу. Ця брехня виснажує твоє тіло та дух. Ось чому популярна психологія не працює. Вона пропонує тобі замінити одну ілюзію – біль на іншу – вигаданий позитив. Вона пропонує замалювати іржу яскравою фарбою, а не видалити її і не залатати дірку. Це як лікувати гангрену макіяжем. Позитивні афірмації без опрацювання болю – це лише самообман, це ігнорування травми, який посилює твій внутрішній конфлікт, твій внутрішній розкол. Ти ділиш себе на хорошого і поганого, засуджуючи свою темряву, і ця темрява мститься тобі самосаботажем, прокрастинацією та тривогою. Ти створюєш внутрішнього ворога, якого не можеш перемогти. Якщо чесно, ти робив усе правильно за світлою інструкцією, яку тобі продало суспільство, але ця система тебе обманює. Вона приховує, що твій розум – це не твоя особистість. Твій розум – це складна колекція патернів, травматичних установок та сімейних сценаріїв, які ти зібрав з дитинства, щоб вижити. І ці патерни, ці комплекси керують тобою як роботом, змушуючи тебе почуватися винним, соромним чи приниженим, навіть коли ти досягаєш успіху, бо вони не дозволяють тобі насолоджуватися справжнім. Це постійний внутрішній саботаж. Тепер про глибину. Ось що приховують від пацієнтів. Юнг та Фройд говорили про це просто. Ти не є господарем у власному домі, а лише орендарем, який платить високу ціну. Тобі здається, що ти приймаєш рішення, але насправді рішення приймають твої комплекси. Твоя воля – це лише слуга твоїх несвідомих страхів, які ти не хочеш бачити. Твій несвідомий розум, твоя тінь – це та активна частина тебе, яка містить усе, що ти відкинув – свій гнів, свій страх, свою креативність, свою здорову агресію, свої дикі незручні бажання. Ти замкнув це у підвалі, бо вважав це поганим, егоїстичним чи небезпечним для стосунків.
Але ця замкнена енергія не зникла. Вона керує твоїм життям з тіні. Вона створює комплекси, емоційно заряджені угруповання думок та спогадів, які миттєво активуються, коли ти стикаєшся з тригером. Наприклад, ти отримуєш конструктивну критику на роботі. Твій дорослий логічний розум каже: «Це корисно, це допоможе мені рости». Але твій комплекс відкинутості, пов'язаний з тінню, миттєво активується і кричить: «Ти знову поганий, тебе зараз виженуть, як тоді, коли тобі було шість років, і ти не виправдав очікувань». І ось ти вже відчуваєш паніку і хочеш тікати, оборонятися чи провалитися крізь землю. Це не ти. Це твій комплекс керує тобою. Ти став лялькою свого минулого. Це звучить жорстко, але ти не контролюєш свій розум, тому що ти не контролюєш свою тінь. Ти не можеш контролювати те, що ти відмовляєшся бачити і називати своїм ім'ям. І поки ти втікаєш від свого болю, від свого гніву, від свого сорому, вони будуть керувати твоїми рішеннями, спрямовуючи тебе до самосаботажу. Твій розум, намагаючись захистити тебе від болю, створює ще більший біль. Це порочне коло, яке треба розірвати. Ми розкрили, що твій розум – це поле битви, яким керують твої несвідомі патерни. Це болюче прозріння, яке вимагає чесності, але воно дає тобі перший промінь надії і перший важіль керування. Якщо розумієш, про що йдеться, підпишись на канал. Так більше людей зможуть почути правду, яку від них приховують. Алгоритми покажуть це іншим, хто готовий зустрітися зі своєю тінню. Нехай ця правда дійде до тих, кому час перестати тікати від себе і почати свідомо управляти своїм внутрішнім світом. Тепер про парадоксальні рішення, які дають тобі повний контроль над своїм розумом. Ми не будемо боротися з думками. Боротьба з думкою – це все одно, що намагатися заспокоїти кричущу дитину, б'ючи її. Це лише посилить крик. Наша мета – деактивувати комплекс і вивільнити енергію. Як? Прийняти біль, а не втікати від нього. Це єдиний шлях. Твій розум постійно пропонує тобі стратегії втечі. Ідеальність, догоджання, трудоголізм, заїдання, прокрастинація, алкоголь – все це спроба заглушити біль, заглушити цей внутрішній крик. Але повний контроль починається з того, що ти свідомо дозволяєш собі відчути те, що твій розум намагається заглушити. Це твоя точка змін. Ти перестаєш бути жертвою своїх почуттів і стаєш дослідником, свідком. Ти не намагаєшся контролювати думку чи почуття, ти контролюєш свою реакцію на них. Ти не кажеш «я не повинен так думати, я повинен бути позитивним».
Це брехня. Ти кажеш: я бачу цю думку. Вона прийшла з мого комплексу відкинутості, який активувався. Дякую за інформацію. Тепер я обираю діяти інакше, а не за його старим сценарієм. Твій розум починає підкорятися не тоді, коли ти його придушуєш, а коли ти його бачиш наскрізь і перестаєш реагувати на його старі програми. Ти припиняєш годувати свого внутрішнього критика енергією. Це акт повернення влади. Тепер до практичних інструментів, які дадуть тобі контроль. Техніка роботи з тінню та травмою, метод свідок. Перше. Знайди п'ять хвилин абсолютної тиші та самотності. Це твій священний час. Ти забираєш час у світу для себе. Друге. Уяви свій розум як великий екран. На ньому з'являється нав'язлива думка чи емоція – страх, гнів, сором. Не бійся. Це лише образи. Третє. Твоє завдання – не оцінювати, не боротися, а просто сказати про себе. Я бачу, що мій розум виробляє думку про назва емоції. Ти перетворюєш себе з жертви, що відчуває думку, на свідка, що спостерігає за думкою. Це величезний метафізичний стрибок, який руйнує владу комплексу. Четверте. Зверни увагу на тіло. Де живе ця думка? У животі, у грудях, у горлі. Коли ти перетворюєш думку на фізичне відчуття, вона втрачає свою інтелектуальну владу над тобою. Вона стає просто енергією, яку можна відпустити через дихання. Ти локалізуєш її. П'яте. Повторюй це сім днів поспіль. Ти створиш нову нейронну доріжку. Ти більше не будеш автоматично реагувати. Ти отримаєш паузу між стимулом і реакцією. Це і є контроль. Кульмінація. І ось найболючіша правда. Повний контроль над розумом – це не про те, щоб не мати поганих думок чи емоцій. Це про те, щоб прийняти свою темряву, прийняти свої комплекси і знати, що ти більший за них. Коли ти приймаєш їх, ти отримуєш важелі керування. Розум підкоряється волі. Воля народжується з чесності та самоповаги. Ти стаєш своїм власним господарем. Ми прожили у цій неправді двадцять, тридцять, сорок років. Досить. Це тільки початок. Якщо відчуваєш, що час зустрітися зі своєю тінню, напиши в коментарях «Моя темрява, моя сила». Давай створимо спільноту тих, хто не боїться дивитися всередину і хто готовий припинити грати роль жертви. Напиши це як зобов'язання перед собою. Побачимо, хто тут готовий до справжнього життя.